Мої вітання. Мене попросила одна із підписниць подивитися в загальному розкладі таку тему: його рішення стосовно щодо неї. Але так як це загальний розклад, то ми дивимося і для дівчат, і для чоловіків, так? І це буде рішення щодо вас. І спочатку ми подивимося сигніфікацію людини, тобто яка дивиться мене, тобто в яких ви енергіях знаходитесь, потім на ту людину, про яку ви хочете дізнатися, від якої ви хочете дізнатися рішення, на людину, яку ви перекладаєте відповідальність за своє життя. І насправді я не хочу нікого образити, але якщо ви ставите, <laughs> ну це насправді не смішно. Якщо ви дивитесь, хто що прийняв або не прийняв щодо вашого життя, ну це ж, ви ж розумієте, це дитяча позиція. Ваше життя в ваших руках, і не потрібно очікувати рішення будь-якої людини, навіть якщо ця людина дуже до вас близька. Ви самі керуєте своїм життям. Я більше вам скажу, ви самі малюєте свою реальність через своє світоогляд і сприйняття, через все, через голову. Які думки у вас, що ви говорите, що ви притягуєте, те вам і буде Всесвіт відповідати і надавати. Розумієте, як це працює? Ну, давайте швиденько подивимось. Якщо у вас є такий запит, я сказала, висловила свою думку, а ваше, так би мовити, діло слухати. Якщо це розклад для вас, то ви повинні слухати уважно сигніфікацію. Чоловіки, повертайте на себе. Так, яка людина зараз до мене прийшла і дивиться і чекає рішення? Місяць, четвірка мечів. Так, чекаєте рішення тут і королева пентаклів. Дивіться, ви жінка, тут жіноча енергія виходить, тобто чоловіки, повертайте, що ви, це рішення буде жіночої сторони, ви будете зараз на сигніфікації, або повертайте енергетично на себе. Тобто, дивіться, ви та жінка, яка очікує рішення від людини, на яку ви покладаєтесь. Ви зараз в стані внутрішнього пошуку, паузи, ви очікуєте, ви переживаєте, в серце є кохання, тепло, потреба у стабільному зв'язку з цією людиною, я так розумію.
І ви не дієте активно, або чекаєте ясності, або відновлення після болю, невизначеності. Тобто ви така, знаєте, по королеві Пентаклів це жінка, яка турботлива, стабільна, це дружина, мати, знаєте, це про оце, от по полочкам, віддана жінка, жінка, яка будує, жінка, яка берегиня, створює дім, створює спокій в своєму будинку. У вас глибока впевненість у цінностях і в таких, знаєте, почуттях, уже стабільних почуттях. Хто ця людина, на яку ви загадуєте? Фортуна, лицар кубків, король жезлів. Ну, дивіться, я можу так сказати, що людина взагалі по колесу фортуни, вона змінлива, вона постійно змінюється, її настрій змінюється, змінюються думки, змінюється взагалі світоогляд, сприйняття. Тобто сьогодні я хочу одного, завтра я хочу іншого. Фортуна ще говорить про те, що людина зараз у потоці змін дуже сильних, і тут від неї нічого не залежить. Якщо ви питаєте про його рішення, ну тут чоловіча енергія вийшла, до речі, зразу. І то від цієї людини ви рішення не дочекаєтесь, якщо ви будете чекати. Ви будете довго-довго чекати, поки пенсіонний фонд вам не постукає у двері. Серйозно. Ну, від такої людини чекати рішення, ну, поставити на паузу своє життя, ну, що таке? А зараз людина може здаватися непередбачуваною або діяти таким, знаєте, під впливом долі. Взагалі людина може бути фаталістом. Людина може бути з одного боку і фартова, а з іншого боку фарт може до цієї людини повернутися п'ятою точкою. Людина ходок, до речі. Людина змінлива. Людина дуже класно працює з дівчатами, жінками, до яких можна, знаєте, просуватися, показати, який я харизматичний, який пристрасний, який я класний, подивися, які у мене банки. Ну, тобто структура людини фізична може бути класна, тобто це спортом може займатися, тобто якась діяльність така бурхлива. Людина звикла домінувати. Тобто так, по королю жезлів можна сказати, що людина бере ініціативу в свої руки, але є оле. По ще двом картам ми можемо припустити, що там ніяк не бере людина відповідальність і ініціативу. Ця людина може хотіти перемогти. Знаєте, перемога задля перемоги. І там що буде, хоч трава не горі. До жінок і дівчат, коли ранені є, які не впевнені в собі, які Яких завтопали, хочеться так швидко сказати, яких втопали в багнюку, немає цінності в собі, не кохає себе жінка, якщо. От такі чоловіки до вас притягуються, тому що вони бачать, що з вами можна працювати, вас можна підсажати на цей гачок, і ви будете чекати, ви будете очікувати, що він там вирішив щодо вас. Ваше життя ви ставите на паузу, розумієте? От слухайтесь те, що я вам розповідаю. А він, яке він рішення прийме? Давайте подивимось. Щодо вас. Вісімка жезлів. Вісімка мечів. Дев'ятка мечів. У людини все в порядку зі здоров'ям. Смерть. Я, ну, серйозно. Жрець. Дістала жреця, людина взагалі, на яку ви хочете подивитися, вона з вами обійшлася не дуже гарно. Вона могла вам наговорити дуже багато поганого і зробити. Причому не думаючи взагалі про вас, про ваш стан, про що ви будете відчувати, як ви залишитесь. Тому що це по королеві Пентаклів може бути, була стабільність якась. Ні. Людина зараз відгрібає. От, напевно, це його уроки. Я не просто так дістала ще карту, щоб перекрити смерть. Ну, залишити так смерть, то, знаєте, тут не тільки може бути трансформація, тут, до речі, дуже погані карти, які вийшли. Людина може насправді бути в стані захворювання, але це його уроки, кармічні уроки. Його рішення, він не зробить рішення. З одного боку, дуже сильно хотілося, картілося до вас якось щось зробити, щось. Ну, людина відчуває, що потрібно щось робити, так? Але цій людині, як би вона себе не несла, їй вкрай тяжко взагалі щось приймати. Це емоційно виснажливо для цієї людини. Вона насамперед думає про себе.
Ця людина хоче змін, розуміє, що треба щось завершити вже. І водночас може шукати глибокий сенс. Можливо, навіть думає про відновлення зв'язку, але в більш серйозному форматі, більш такому, знаєте, форматі традиції. Можливо, навіть думає про те, щоб якось перетворити ваш формат відносин. Зараз людина внутрішньо бореться сама з собою, своїми страхами, своїми блоками, своїми демонами, з чим там бореться, не знаю, тараканами. І поки емоційно ця людина взагалі не здатна зробити будь-який рішучий крок. Хоча дуже хоче. І хоче ця людина, щоб цей крок зробили ви. І рішення вона буде перекладати на вас. Зрозуміли?